Привіт! Сьогодні план у нас такий. Треба поїхати в місто, нагострити насадку, ніж для бензокоси, того що до того я косила жилкою, але якщо велика трава, то воно не бере, так що буду пробувати ножом. Покажу, як в мене виходить. І треба ножовочку нову купити, бо дещо треба випиляти. Ну так, по, по дрібницям якісь справулічки. І сьогодні покажу вам, як в мене виходить ножом косити. І, коротше, дивіться, буде дуже класне відео. Гарного перегляду! Ще хотіла вам показати, як гарно поле в цьому році зацвіло. Е, маки, і бачите, такі жовтенькі квіточки, це ріпак, чи як це називається. Дуже гарно, і маків цього року було дуже багато. Вони вже відцвіли, звісно, але відео у мене ще збереглось, так що вирішила вам показати. Ну ладно, відправляємося в місто, дивіться, як гарно. Йо, краса! <laughs> Як красиво! Взагалі я мала десь шукати, де нагострити ножа, але Саня каже, давай я, типу, нагострю, бо в мене є чим, так що не парся. І бачите, навіть без футболки, я не знаю, як це він так це робить, це капець.
Причем?
То воно ж тобі труси летить.
А?
<laughs> Воно тобі не пече тако?
Да, пече, конечно, ну блин, як ти думаєш? А!
Одразу хочу сказати, бо будуть, знаю, писати про техніку безпеки. Ми знаємо, що він нарушає, і він це теж знає. Просто він дуже сильно спішив, бо кудись йому там треба було на хрестини щось купити, кудись його там запросили, і він дуже-дуже сильно поспішав. Так що він хотів чим побистріше його наточити і побігти, переодягатися і їхати по справам. Того так. А так, звісно, такого робити не можна. Не можна. <laughs> Дивіться, йошкін матрьошкін, пузо ціле.
Живота не жалея, делал работу.
<laughs>
Так, все, я сейчас быстро.
Ага. Дивіться, яка краса. Йошкін матрьошкін. Пішла в копієчку, тут сказали, що є якась така пилочка, ножовочка. Це її хочу знайти, зараз буду шукати. Вона дуже кльова, я вчора неї різала, взагалі кльово. Не знайшла, знайшла тільки от таку. Ну, возьму хоч якусь поки що, потім, може, в дру... іншому магазині знайду ту. Не знаю, побачимо. Возьму таку. Йду ще одну копійочку. Сказали, що там вище є ще одна. Може, я там знайду. Просто та пилочка мені так сподобалась, і в ній дуже класно то, що вона складається. Ну, знаєте, бо ця не складається. Я її взяла в коробки, але потім, ну, коротше, і вона та, та точно сто відсотків класно ріже. Ця тут знайшла. Оце така ножовочка, вона взагалі кльова. Ця ось вона тут одна бачу. І он дві. А це таку, як я взяла, бачите? Все, це дві останніх. Тут вони. Ну і там третя, бачу, десь є теж. Ну, коротше, їх, бачите, небагато розбирають. Я собі дві возьму. Хай будуть в хазяйстві. Дідові возьму одну в подарок, хай буде.
Супер, знайшла я ті пилочки, що хотіла. А то я вже думала розстраюватись. Думаю, блін, ну йолки-палки, така класна пилочка. А я її не знайшла. Так що взяла ще ту, блін, в тому магазині, і ще ці хай будуть на запас. Про запас.
Ще зустрілась з дівчатами пообідати. Сирнички, дивіться, які класні, такі з рибкою. Ну, коротше, нямота ляпота. Зараз поїм і далі по справам відправлюсь. Подивіться, які гарні. Клас.
Я вже сиджу в автобусі, купила собі насадку диск для бензокоси і купила собі ще такі, то що в мене окуляри, а я собі взяла ще таку маску, знаєте, щоб е, захищати все лице, не тільки е, очі, а й все лице, щоб захищати. І зараз буду їхати, щоб мене до поворотки мого села довезли, а там далі чи діду буду дзвонити, чи пішки йти, я не знаю. Коротше, така жара на вулиці, я так устала, що це капець. А ще там таку фішечку купила, ну я вам потім покажу, добре?
Ну, що я хочу сказати, якщо порівнювати, що до цього я косила жилкою, а зараз ножем, то різниця є. В чому? Жилка дуже добра для того, якщо ти косиш траву невисоку і м'якеньку, то нею дуже зручно, і ти не боїшся, що якщо попадає якийсь там камінець чи дерево, чи ще щось, то це не страшно. А в ножа є своя перевага того, що він ним прям як по маслу ти косиш. Мені це дуже подобається. Єдине, що якщо трава лежить, то важкувато, бо її треба якось піднімати і тоді тільки косити. А в цілому мені сподобалося. Комфортно, гарно косить. Ну і, звісно, зразу на кучу отако збирається, того що потім це буде корові і козам на сіно. І оці акаційки теж тако повирізали тут. Бачите, біля цієї хати, це ця хата, про яку я розказувала, що сімнадцять років ніхто не жив. То я теж тут пробираю, того що, ну, щоб не заростало, ці акаційки повирізалися. І зараз буду продовжувати далі косити оце все. От би і в житті було так, що зробила пришвидшений режим, от зараз як я вам показую, і так швидко би косила. <laughs> Але, на жаль, у мене поки так не виходить швидко робити. <laughs> Ну і, звісно, до цього я ніколи таким не займалась, так що мені ще треба приловчитися до цього. Потім під вечір треба буде ще на городі скосити, бо дід попросив, сказав, що там в корови закінчується вже, і треба сіна накосити. У них там десь ця люцерія посіяна, так що і там теж піду покошу сьогодні вечором.
От така вже територія. Після того, як я покосила, це все вилами зібралося. Коріш там в хаті сидить, гавкає, знаєте чого? Того, що я його закрила, бо ж переживаю, це ж ніж гострий, він же ж сліпий, та й підлізе, та й ще корішу голова злетить. <laughs> Та й треба дуже акуратно, того я вирішила не ризикувати і закрила його в хаті.
Ну що, я знову на городі, е, тільки зараз буду косити то, що насіяно, там і ліцерія, там і пирій, все таке, бо треба корові на пару днів їду накосити. У діда пилка зламалась, так що я зараз свою бистренько. <laughs> Е, значить, дід сказав, що для того, щоб корові хватило на два дні поїсти, і козам, напевно, теж, е, треба докосити далі за стовп. Так що я бистренько зараз чик-чик, і вони тоді прийдуть і зберуть.
Почала косити, але ніяку захисну маску не наділа, того що я собі подумала, що тут ніяких камінчиків нічого немає, так що безпечно. Але потім все-таки вирішила, ну мало ли, вдруг там щось є, то на всяк випадок наділа маску. Все-таки з нею, знаєте, безпечніше. Ну і поки я кошу, хотіла вам розказати історію, яка приключилась сьогодні зі мною у міській раді, коли я була в місті. Я, звичайно, коли була ще в місті, то дуже на емоціях записала відео після того, як вийшла з міської ради. Але потім його видалила, того що я прям така була там здивована і така, знаєте, аж закипіла, як так може бути, якщо це не за справедливість. Але потім заспокоїлась і то емоційне відео видалила. Але я вам розкажу таку в коротенько, що це було. Я зайшла в міську раду запитати е, за землю, та що раніше був город моєї прабабки, до тої хати, не тут, де зараз я кошу, а там, там, де я ремонт роблю. І ви знаєте, мене так здивувало, я прям так щиро була здивована, чого це люди на своїх робочих місцях е, розмовляють зі мною так, ніби, ну, там був такий, знаєте, чоловік років тридцяти шести на своєму робочому місці, на секундочку, і я прийшла по робочих питаннях запитати в нього, там про землю, як вона зараз рахується, чи вона рахується городом, чи вона не рахується ділянкою для того, щоб садити, тож та ділянка біля річки. І він зі мною так розмовляв, таке було відчуття, ніби я його колишня прийшла і там з, якісь там з ним стосунки виясняю. Так, і він з таким гонором, з таким, типу, а для чого тобі це?
Ну, коротше, що про це говорити? Я просто була дуже під враженням таким великим і хотіла вас запитати, а як у ваших містах, районних центрах з цим справи? У вас є таке відчуття, що то, що в мене було, знаєте, я ніби зайшла якась кріпачка до пана, і тут він зі мною так говорить. Просто я не можу це передати, таке, знаєте, було дуже неприємне відчуття. <laughs> Але закриємо цю тему, щоб я ще раз не думала про це. Дивіться, зараз цей кусочок зараз докосимо і все, я вже піду додому поїм. То що, якщо чесно, то зморилась, то що величезний кусок я сьогодні скосила. <laughs> Але на секундочку, зато корові на декілька днів можна буде не думати про те, що треба косити їжу. Бо дід свою пилку в ремонт віддав, так що я йому залюбки допомогла, бачите, і накосила сіно.
Коротше, така площадь зроблена. Я не знаю, чи передає відео, але вона прям велика. Конкретна така. Але я не можу, я так зморилася, що все. Ну, в принципі, дід сказав, що десь стільки, він навіть казав, показав менше, але я зробила більше. Все. Зараз кину десь під ворота цю пилку. Хух, кину під ворота десь пилку. Чи куди, чи сюди десь кину зараз з цією змазкою, а дід вже приїде та й забере. Я її таскати не буду, вона довольно таки тяжка, на сонці теж лишати не треба. Зараз десь в тіньок її. Хух, коцну і йду, все, йду туди до бабки наверх, а вони хай приходять та й збираються все добро. Опа! Бо подивіться, яку площадь я зафігачила. М-м-м, капець. Ну, хазяюшка, ну, хазяюшка. Що ти будеш делать? Ха-ха. Прикольно. Ладно, пішла я.
Куди ти сунув? Рось.
Перчику ще, да?
Ти забагато не солив? Прикривай кришечку і ти скоріше воно бо.
Ну що, як воно?
Нормально. Пробуй, може, солити. Вже готове. Диви, диви вже. Бачиш?
Там вже, може, сметана є.
Нема сметани. Це така корова, що сметани нема. Ну,
Все, накрию ще кришечкою, хай дойде. І все, да? Пробуємо збирати сметану. А тут нема, один кисляк. Якась корова сметану не дає.
Корова не виділяє сметану, зато кисляк жирний, сир такий хороший нам виходить. І що ти хочеш у жару? Ти хочеш у жару сметани? Йшла, треба було мішати.
Та вона хай буде така сиренька.
Згоріла воно. Ще показуй по. <laughs> Здорова миска, треба було кинути меншу.
Дивіться, у нас салатик. Куриця. А що ти на вуглі сядеш? Заміж ніхто не возьме.
А мене не що, а діда де подіти?
Тоже логічно.
Може, баба без зубів ще заміж хоче? Бери, це чорненький такий, як ти любиш.
А давай ті грибочки зараз забацаємо.
Які? Ті от три, що виросли?
Ні, мариновані. Банку, бачите, банка?
Ні, я буду.
Берете тако, протираєте це все діло, ставите ножик отако.
Юля, не видумуй.
Потім робите отако надрізик.
Та ж ти поломиш ніж. Ломиш мені, я завтрашку кришу ніж.
Тако раз.
Угу. Та й звідки будеш брати?
І тако. Опа. І загнули.
Я тобі не буду бачити, що робити. О, крила вже.
І потім раз. І все. Такі грибочки у нас.
Кориш де?
В віранді.
Що?
Дивіться, який крутий вилок.
А що ти моє взяла? Це дід хотів закинути. Це ти такий, це лише я таким їм. Я тобі дала вилку. Я не люблю їсти. Це котрий з хлопців тако та й рибу лобали.
Ладно, трошки відпочила, поїла, підкріпилась і зараз піду е, тими пилочками, ножовочками, попробую спиляти деякі деревця біля тої хати.
Що, їжак? <laughs> Їжак, їжачок. В садочку собі ходить. Взяла я з собою не тільки новенькі ці ножовочки, а й старі дідові, того що дерева, які побільше, то ножовочкою не дуже комфортно. І взагалі, знаєте, класно, коли є декілька штук, що трошки тою порізав, трошки тою порізав, воно якось так зручніше. Так що так. Знаю, що будуть питання, ви мене запитаєте, чого я в носках, в шльопанцях і в такому одязі, якщо така жара. По тій причині, що я нещодавно знайшла на собі декілька кліщів, і я вже боюсь їх так, що це капець, особливо ввечері вони десь знаходяться.